Армії дронів, роботів і всякого різного такого, що саме, щоб зберегти життя людей. Щоб за кадром це зналося. І тут теж дві карти: 10 кубків, 5 жезлів, рицар чаш, карта Верховного суда і шоста карта перемоги. 6 жезлів. Ну, тут прям пазлики дуже гарно всі складаються. Коти. Я ж вам казав, що цього року саме зараз є, ну, настільки великі шанси за останній цей практично період саме добитися стоп війна з подальшим її вирішенням і знову ж таки з позиції сил. Значить, ця сила мусить в нас бути, значить, це все озброєння мусить в нас бути, і все, що нам треба для того етапу стоп війна, мир, перемога і так далі, в нас буде. Хто би там що не розганяв, не писав, і яких би там 300 інформаційних новин не читав. Ой, а тут сказав, тут, ну, Трамп любить оці качелі, це розкачування. Ще раз кажу, ми робимо так, як треба нам. І те, що має бути, сценарій цього прописаний. Оце, що розкачують, ну хай собі розкачують, ми вже маємо навчитися це розуміти і просто на це не реагувати. І все. Перше слово оскаженілля. Тут взагалі карта диявола, бачите, така.
Та ви що?
Ну, не видно, бо тут сьогодні дуже відсвітлює мені цей, бачите, диявол.
Ага, да, отак видно.
О, рогачка. О, реально, вони до останнього надіялися, що того пакета не буде. І все для цього робили. Це так, знаєте, через великі, просто колосальні фінансові втрати йде якби карта змови. Бачите, там собі змовляються.
Прикол.
О, бачите, щось там собі змовляються. До речі, знову активна карта жіноча. Боротьба внутрішня. Хтось виходить з тіні. Щось відбувається. Знаєте, як варіант. Запускаємо той план, який був в очікуванні. І десятка жезлів – це дуже важкий груз фінансовий, знову ж таки. Ну, тобто, я кажу, по кому це вдарить. Бо бідні, як бідували, ну ще більше будуть бідувати. Ну, а от це якраз скеровано для тих самих-самих крупних багачів, багатіїв. І от знов те, що стосується кровопролиття і зміна правлячої системи, влади, хто там роками засів отого всього кодла. Зміна по імператору. Як страта імператора. Там якого тут царя розстріляли. Бачите, страта, тут іде імператор у нас, тут оцей
Миколу Другого.
на кол його посадіть, так? В якому то було фільмі? В мультфільмі. <laughs> Та на кол його посадіть, так? То тут оце якраз от про то.
От, ну таке. Тобто, виходить, що, грубо кажучи, стріляли по тих всіх всяких гадах, і там зразу випробовували. Бо я кажу, є карта плюс, плюс величезний в тому, що це може бути така, якби дійсності зброя, яка, ну, от одночасно може просто там завалити дуже-дуже багатьох. Там, чи оце, що я вам казав, на рівні якогось звуку, на рівні якихось лазерів, на рівні такого, що реально зараз, що там воно в стадії розробки, але воно постійно десь треба це використовувати. В чому мінус, я зрозумів. В тому, що деколи ця зброя, яка ще до кінця не апробована, може нанести шкоду і тому, хто її апробовує. Може щось вибухнути, може щось піти не по плану, може щось заклинити, може щось от. Тому якби є плюс, є мінус. Ну, плюсових карт більше, але от якісь такі поодинокі випадки можуть бути. А потім як це подасться, розумієте? Якщо це якийсь чисто експериментальний варіант, я розумію, що люди будуть це розуміти і так далі. А може і не завжди будуть розуміти, а може це буде під грифом секретно. Ну, приїхала нова зброя, ну давай. Хоча, як правило, якщо йде якесь дослідження, навіть в медицині, тут мені, знаєте, якась так проводиться аналогія, як в медицині, що в медицині, коли є якийсь експеримент, то, ну, роблять оцю вибірку. Тобто людей, ну, якби їм розказують, що такий препарат, він так і так працює, це експеримент, хочете взяти участь. І людині, яка, в принципі, шукає порятунку, вона йде і бере участь, тобто свідомо. Тут теж це має бути свідомо, і той, хто буде з цим працювати, на ці ризики піде свідомо. Просто я зрозумів, в чому мінус, що це може реально десь в якихось окремих моментах нашкодити якби комусь з наших, якби так, під час того випробовування. Але там щось буде таке, ну, як буде, воно вже є, що от ще раз кажу, воно працює на рівні, от як світло і звук, світло і звук, розумієте? Чи то реально якісь лазерні технології, чи то реально щось таке, от просто, що воно як прям тут глушить, тут якийсь такий, знаєте, як маленький такий вибух, і при тому цей вибух, він йде, знаєте, такої, як вам пояснити, такої як купольної форми. Наприклад, там от падає якась там, грубо кажучи, ну, бомбочка, ну так я це умовно змалюємо. І вона коли вибухає, йде величезна така вибухова хвиля, наприклад, там радіусом там 20 метрів. І воно в цьому радіусі все просто отак от як якось як закручує, як вихір. Тобто я не знаю, що вони там придумали, і отою хвилею воно якби і розносить, виходить, і ще плюс воно робить такий, типу, знаєте, як от воно як енергетично воно виглядає як купол, таку як шапочку.
Ну, це не то, що там, це навіть не про ядерні якісь технології, але це про якісь новітні технології. Розумієте? Щось таке, що от... Ну, ми про це будемо згодом все рівно, ну, знати. Воно якось буде озвучити. Я не людина тої всякої техніки, то мені складно це описати словами, але мені отак, як показують, я так розумію. І щось є те, що літає з повітря, щось є те, що йде навіть не просто по землі, а прямо під землею. І те, що ми часто бачили в фантастичних фільмах, запустити там якусь металічну типу гадюку, яка там полізе і там все, що треба, зробить. Ну це вже може бути скоро і не фантастика. Прям заритися туди, пролізти як треба, непомітно, і там зробити свою роботу, яку треба. Там навіть в окоп залізти, ще кудись. Ви розумієте, про що мова? От як кроти риють, як якась діра, нора. Тобто, виходить, що от це те, що так. А ще мені, до речі, знаєте, що показує? Чому згадався один фрагмент? Є такий серіал «Чорне дзеркало». Ну, може, хтось його бачив, не бачив, ну, не суть. І там одну з серій, є така була серія про таких, типу, як роботів-собак, які просто, вони мали стільки тих технологічних функцій, от розумієте, що вони там практично були не вмирущі. Оце щось на рівні мені показують, це теж будуть такі якісь як роботи, ну як вони собаки, вони просто були такі на чотирьох, типу як ножках. І це знову ж таки, як от війна роботизована. Щось на основі і штучного інтелекту, яке може саме аналізувати, співставляти, розуміти, що як йому робити, орієнтуватись по ходу. Тобто це нове, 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 що просто розроблялося, не знаю, останні там десятиліття, і зараз це йде в... Ну, от війна переходить на новий рівень, війна машин. Хто сильніше буде технологічно, тим більше так і виграє. Цікаві якісь такі прям кадрики малювали мені таке все.
Угу.
Я розумію, що це просто буде всяке різне. Всяке і різне. А додатково, що будуть оснащувати, напевно, оці всі літальні там, ну, літаки, може, ті там апарати всякі літальні, бо мені показують і повітря, і землю, і воно якось зі всіх сторін є. Ну, це було би класно, бо правильно, це збереження життя людей. Хай ці машини воюють.
І там, до речі, перевага буде віддаватися ще й ребам, новітнім всяким розробкам, що дуже важливо.
О. Та. Тому я не здивуюся, якщо ми в скорому часі просто будемо розуміти, що це такі буде армії дронів, роботів і всякого різного такого, що саме, щоб зберегти життя людей. Тільки питання поле бою, на якому можуть постраждати вкотре невинні люди, які в цій ділянці можуть в той момент знаходитись і жити. Ну, це вже інше питання. Бо тому що там, де воно буде відбуватися, ця війна, там буде просто стерти все до голої землі.
Угу.